Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
За рахунок чого вам вдалося <clears throat> переломити хід гри, ну, не перший раз на останній хвилині.
Та я думаю, за рахунок бажання, так. Я, по-перше, вітаю команду свою з перемогою. Важка гра, реально дуже важка. У нас з Кривим Рогом важка гра, тобто ми не закинули свої кидки. І Кривий Ріг віддав 5 асистів, сьогодні взагалі 3. Ну, тобто ми поки що не можемо справитися один в один у захисті. Поки що, але нічого страшного, ми сьогодні виграли. І рухаємось далі на тренуваннях, будемо працювати, будемо грати більше один в один, захищатися, тому що 3 асиста Луцьк віддав, тобто, ну, ми повинні захищатися один в один краще.
Як оцінюєш свою гру?
Ну, не сильно дуже добре я зіграв, так, я не пам'ятаю, скільки втрат я зробив, там, чи 4, чи 5. Так, а по захисту, в принципі, добре. Тільки грав от в один в один, що ми поки що не можемо справитися з цим.
Ну, і в нападі закинув трошки.
Трошки так.
Добре, дякую.
Дякую.
Ну що, традиційне для вас запитання. Охарактеризуйте гру. Перший чверть, другу, третю, четверту.
Ну, тут навіть по всій грі ми сьогодні забрали, мабуть, перемогу не свою, так? Я думаю, що по ходу гри Луцьк заслуговував більше на перемогу. Я не можу сказати, що ми не хотіли перемогти, так? Але ми трошки не в ігровому тонусі, не в ігровому ритмі. Так? 3 тижні перерва на збірні команди. Хлопці, які були у збірній, два гравця з нашої команди, перельоти, переїзди, не тренувалися з командою. Так? Хлопці першої ліги з'їздили, зіграли. Єдине, що було добре, що молоді хлопці пограли за першу лігу, так, але ну, можна так 100% сказати, що ми не в ігровому тонусі, не в ігровому ритмі. І я думаю, що Луцьк трошки в кращому ритмі, тому що вони з Говерлою зіграли гру тиждень тому, так, і вони в ігровому ритмі в кращому, так скажемо. І нам ще цей ритм треба піймати, треба виходити на свій рівень нашого нападу, тому що останні дві гри, навіть, мабуть, трошки більше, в нас напад трошки мертвий, скажімо так. Так? Тобто ми не набираємо свої очки, ми не забиваємо вільні кидки. Сьогодні ми Скажімо так, создали, я не знаю, як буде українською создали, <laughs> створили собі 28 кидків триочкових, так? І з них всього 3-4 кидки погані, так? З дриблінгу, важкі, ще щось, так? Але 24 кидки ми створили за рахунок руху м'яча і руху гравців. І якщо ми за 24, там Сушкін останні дві забив, так? Ми за 22 кидки забиваємо 3-4 кидки, ну, з цим дуже важко грати, дуже, дуже важко жити. Вільні кидки ми маємо забивати. Ми для цього тренуємось, ми для цього працюємо, ми маємо забивати вільні кидки. Хоча б трошки краще. Я не прошу все забивати, але трошки краще ми маємо бути в плані відсотку влучань. Так? Тому що дуже важко за рахунок командного руху і руху м'яча створити кидок, і потім ми цей вільний кидок не реалізуємо. Це, знаєте, як пенальті. От 28 пенальті, ми 4 з 28 пенальті забиваємо в футболі. Тому дуже важко з цим грати. І останні ігри саме цьому нам даються так важко, тому що ми не можемо поки свій бросковий ритм піймати у грі.
Ви багато часу дали грати вихованцям луцького баскетболу Артему Смітюху і Ярославу Карпюку. Це так, вони так по силі, чи ви просто на них зробили ставку, що вони хочуть доказати?
Ні, вони по силі, вони працюють, вони прогресують, і вони заслуговують місце на майданчику, але у Яріка є одна велика проблема. Він не фокусується взагалі на грі. Він тільки то, що вміє, то грає. От в мене для нього вже, я вже півтора року з ним працюю, так? І кожен раз одне питання: фокус на гру, фокус на гру, фокус на свою дію, як ти маєш захищатися, що ти маєш зробити в нападі, а не просто бігати і з коп'єм кидати коп'є кудись, розумієте? Тому ми маємо, він вже професіонал, якщо в нього є контракт, він отримує гроші за свою працю, так? То він має бути фокусуватися для того, щоб приносити користь команді. В нього є велике бажання, він дуже трудолюбивий хлопчина і дуже хороший хлопчина, але хороші хлопці не грають в баскетбол. В баскетбол грають хороші баскетболісти. І йому вже пора з хорошого хлопця перетворюватись на хорошого баскетболіста.
А Артем, він менше грав, він Зубрицького, і у вас менше грав, а зараз дивлюся,
Він за останній рік, мені дуже подобається його прогрес, так? І він може грати на пристойному рівні, трошки треба додати кидок, так? Це без цього зараз баскетбол, ми знову повертаємось до влучних триочкових, так? Але по розумінню баскетболу в нього дуже світла голова, так? І він дуже набагато приносить в плані думки на майданчику.
ну, гени, мабуть, трошки.
Ну, мають працювати, звичайно.
Добре, дякую.
І ще хочеться привітати сьогодні День Збройних сил України, так? Хочеться всіх привітати, подякувати хлопцям за їх роботу, за те, що ми маємо змогу грати в баскетбол і за те, що маємо жити взагалі.
Ну і Святий Миколай.
Маємо змогу жити. І Святий Миколай всіх також зі святом Святого Миколая. Сподіваюся, що сьогодні всі свої подаруночки під подушкою знайшли, як і ми сьогодні в останні 2 хвилини. Дякую.
Ми на кожну гру готуємося перемагати, але так, ці серія поразок на нас грає дуже велику роль. Вона дезморалить нас, але ми без професіонали, ми маємо працювати над собою.
Як ви, як гравець, взаємодієте, чи вже знайшли взаємозв'язок з легіонерами, адже вони недавно в команді?
Проблеми зі зв'язком у нас немає. Вони дуже хороші хлопці, хороші гравці, і взаємодія у нас досить хороша.
А комутація як? Ну, розмовний бар'єр не заважає?
Що сам? Деяких гравців так, але ми стараємось допомагати один одному і переводити все, що потрібно.
Вітаю Київ-Баскет, да, з перемогою. Ми були з Говерлою, дуже близькі до гри, да. Але, як я вже казав, після Говерли, на мою думку, деяким гравцям треба задуматись так, що вони роблять на площадці. В спорті неможливо грати, да, без характеру якогось, важкі якісь моменти взяти десь на себе відповідальність та забити ці кидки. Так, тобто, якщо ми бачимо кінцівка, Київ мазав-мазав, але є такий, да, Сушкін 2-2 ложить, а ми не можемо забити два штрафних. На мою думку, так, що є якісь певні моменти, так, я повністю беру відповідальність на себе. Так, моя поразка в кінцівці, да, знову таки. Не знаємо, будемо працювати, будемо розбирати, але я кажу, що, на мою думку, треба деяким гравцям дуже сильно задуматись, тому що в спорті неможливо без характеру, так, без якогось доказати так, що я можу. Не просто вийти, відбити так якийсь номер. У нас є легіонери, вони все зроблять. Так не може бути.
Так, щодо легіонерів, я розумію, що за тиждень-другий говорити про їх рівень складно, але чи є в них прогрес взаємодії з іншими гравцями, взаємодії з тренером?
Звичайно, це все процес, це все час. Щоб якісь давати так висновки, треба, щоб ще пройшов якийсь час, з ними ще попрацювати так трішки. Звичайно, що ми бачимо, що трішки стиль нашої гри десь змінився. І, тобто, перемог поки немає. Так, тобто, будемо рухатися далі та працювати.